Знову генератори, знову погода така похмура, хмарна, але нічого. Сьогодні день буде веселий. Іду Каролінку трошки скоріше забираю з садочку, тому що вона йде до подружки на день народження. Забрав я Каролінку із садочку, зайшов в групу, а їх не було. Хм, саме цікаве, я думав, що вони сплять, аж перелякався. А оказується, вони не спали. А що ви робили? У вас була репетиція, ви танцювали, та?
Ми? Та, і ми розказували віршик. А знаєш, що ми тримали, тримали в руках?
І віршики ще розказували. Що тримали в руках?
Ми тримали маленькі листи, то, що ми хотіли. Але в мене не було.
Ага. В тебе не було? А чого, тобі не дали листа в руки?
М-м. Мені просто заказали, я помінялася на чорний.
Ти хотіла інакший, та?
Ну, я хотіла в білий, але мене переказали.
Коротше, Кароліна настояла на своєму, що вона не хоче тримати там якийсь білий лист, а хотіла тримати якогось там іншого кольору.
Чорний мені не подобається.
Чорний не подобається, а який?
Мені подоб... Мені подобається білий.
Білий? Ну, а на що ти тоді білий віддала? Там ще які кольори були? Ще були якийсь червоний, зелений?
Е, маленький, занадто маленький.
Занадто маленькі давали листки?
Угу.
І що ти? А ти хоч великий, та?
А потім давали середній.
Потім давали середній.
А потім давали на великий.
Коротше, все. Все, що хотіли довідатися, то довідалися.
Мені таке можна?
Тобі теж таке колись купимо, добре? Софія це буде відкривати вдома.
Кароліна каже, що вона теж тепер хоче такий набір.
Книжечки.
Там є книжечки і є ще такий творчий набір величезний. Великий, превеликий.
Роздягайся швидко.
Швидко треба роздягнутися, бо передіватися і бігти на день народження треба.
Я от цим.
Кароліна собі ще взяла заколки з метеликами. О, зачіпляє, щоб бути красивою. Білу, фіолетову. Воно покажися, як виглядає. Просто світла немає і дуже тяжко намалюватися, та? Сумку бере з собою цю з очками. Та то треба було спочатку розчесатися, а потім вдівати.
Ну, добре.
Та вона вже розчесана. Одягнула дівчинку, бере сумку з очима. Чекай, вона включена? А, включена! Ти що, ще той телефончик береш?
Угу.
Тільки на нього місця нема. То ти мені передзвониш, добре? Як доберешся.
Добре. Мені будеш отак,
Буду, буду. Відеодзвінок буду робити.
але подзвони до мене.
Добре. Все, бери той подарунок і привітаєш.
Папа.
Саме гірше — це залишитися вдома один, без світла, без інтернету, без нічого. Дівчата собі Поїхали святкувати. Я думаю, подарунок сподобається, бо, в принципі, там зробили як в американському стилі, дали список і, ну, ми вибирали, що з того списку можна подарити. Тобто всі улюблені іграшки. Коротше, в неї тепер дуже багато подружок в доці, і кожен раз її десь запрошують. Вона вже сама питається, коли в мене буде день народження. Каже, та вже скоро буде день народження. Я теж хочу десь святкувати. І вже вибирає, який саме парк вона хоче обрати. Я в загальному би хотів, щоб це був парк Уруру, але це далеко від Львова і не факт, що всі зможуть туди добратися. Тому приходиться вибирати щось у Львові таке поближче. Так, світла ще десь не буде, приблизно дві години. Чим себе зайняти без дитини? Ну, напишіть в коментарях.
А що це таке? То все тобі.
Давай.
З днем народження, Софія, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе. А мені пальців все чують.
Ура! Молодці. Все, вітаємо.
Воно дуже важке.
Ого! То що ти таке маєш? То з дня народження таке? Каролінка вже вернулася з дня народження, де я включу світло. Коротше, Кароліні
Happy birthday. У мене Потім вона тріснула, а потім їй дала цей менш дала.
Всім роздали по одній штучці, але Кароліна так з нею дуріла, бавилася, що він тріснув, та?
Так.
Воно тріснуло і почала, коротше, зразу не плакати, а хотіти ще одну, бо як то трісла і вона без тої. І потім шукали аніматоршу, а вона вже з зачарованої переодягнулася в кого?
Ев Вен.
Венздей передягнулася і потім ще донесла оцих от таких пуделів. Колись в дитинстві в центрі такого багато чи в цирку накручували. Е, ну, кулька, звичайна. Але Кароліні вона сподобалася. Правда?
Правда?
Тому ти принесла її вдома. А були тільки рожеві чи ще різні?
А я хочу е, були ще різні.
А хлопці які мали? Сині, зелені?
Ну, вони вибрали, які хочуть.
Які хочуть, вибирали. Як день народження пройшло, Каролінка?
Класно.
Класно.
А знаєш, що в туалеті було?
<laughs> Що в туалеті було? Щось прикольне?
В туалеті були тапки з кіцями.
Тапки були? Нічого собі. І ще таку іграшку антистрес принесла. Ого, то ти ще скільки там цукорків наловила?
Була піньята.
Pinata була? Вау!
Дивись, багато.
Капець!
Це тобі
А потім.
Ого, це мені?
копійка.
Та, бо було дві, каже, більше не це, вона плакала, щоб з- там хтось їй віддав, бо треба третю, бо для тата не хватає.
Дякую. Клас. Для тата не хватає.
Так і сказала.
Так переживала за тата, щоб тато мав золоту копійку. Прикольно, дякую. То що ще одна для мами є, та? Чи то твоя?
Так, я, я мою сіла.
Ти свою з'їла? А то жилейки ще якісь? Що це?
То я їй купила <coughs> по дорозі.
А, то жилейки вже окремо. А там ще я бачу якісь приколи є в кульочку. Ну ти цього разу дуже багато зловила тих цукорків. Тут якийсь є пепінес. Давай, тягни. Є, розірвали. Вау! То ви робили ще майстер-клас був?
Ні, це ми не робили, це Кароліна плакала, що вона хоче малювати, я пішла і то купила, поки всі бавились, вона малювала.
Яс. Кароліна вибила єдинорожка, чи то поні. Розмалювала Кароліна ось такого от поні. Треба його поставити, щоб він висохнув, бо він переважно малюється. У нас вже майже дві такі іграшки, отакі, що ти розмалювала в мегапарку. Хочеш там теж день народження робити?
Казала, що хоче.
Хочеш там теж робити денчик? Чи в якомусь іншому парку? Чи в мегапарку було круто?
Мегапарку не сильно мені сподобалося.
Не сильно, а де би ти хотіла?
Я би хотіла в парк.
В Смайл парку? Чи в Дракон парку?
Давай дракон.
Чи в Леоленді?
Давай е, в парк.
Чи в парку Руру?
Е, в парк дракон.
Парк дракона? Ну, побачимо. Може, і в парку дракона зробимо.
Дівчата навіть принесли татові гостинець з дня народження. Ось такий от голубенький тортик із зачарованою, я так розумію, згори було.
Так.
Ну, він такий дуже-дуже повітряний. Ну, такий легкий, дуже великий, такий прям як весільний.
Він був дуже великий по діаметру. Там було два кілограми, він був дуже великий.
Ого. Я попробував, він, в принципі, прикольний, класний. Це робить mega park. Так, тут дівчата ще під вечір вирішили скласти пазлики. Оці от, що ми колись купляли, за них забули.
А я хочу, а, а я хочу з тваринками пос-
З тваринками хочеш, та?
Та, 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 а, а.
Ми оці склали, дивися, як вони класно получилися. Це ти сама чи тобі мама допомагала?
Ні, мама ще допомагала.
Що тобі мама допомагала?
Знаєш, яка була остання?
Яка?
Оця от.
Оця? Ой, найскладніша на дереві. Тут, бачу, взагалі є ще, дивися, в колекції ще інші. Є з трамваєм, тролейбусом і евакуатором. Тобі який би хотівся ще?
Е, оцей.
Чи всі?
Мені подобаються всі.
Але з трамваєм саме прикольне, так? Ну, то, то не факт, що метро, це похоже на трамвай, а може і метро.
Там. Я хочу з тваринками. Хочу з тваринками.
З тваринками. Це якраз чотири плюс для тебе. шістдесят пузликів.
Е, Чотири з половиною,
Так, чотири плюс, чотири з половиною. Ні, ці всі маленькі теж чотири з половиною. Бач, вони шістдесят пузликів якраз для таких маленьких діток. Бо якщо ти була, тобі два-три роки, то були такі на двадцять чотири.
а для а не дуже.
Тепер тобі чотири з половиною маєш на шістдесят. А коли буде тобі вже п'ять і більше, то буде вже на сто і двісті, і на триста такі пазли. Хочеш там, де дуже-дуже багато?
Угу. Я хочу цей з тваринками.
Добре.